Зроби глибокий вдих і повільний довгий видих. Я дозволяю собі зупинитись. Мені не потрібно поспішати. Я відпускаю зайвий шум. Я відпускаю напруження. Я обираю тишу всередині. Мій розум поступово заспокоюється. Моє тіло розслабляється. Я не борюся з думками. Я дозволяю їм пройти. Я повертаюся до себе. Саме тут мій спокій. Я обираю тишу всередині. Мені не потрібно все контролювати. Я довіряю ходу життя. Я дихаю рівно і глибоко. З кожним видихом менше напруги. Я дозволяю собі бути в спокої, навіть якщо світ зовні шумний. Мій внутрішній простір тихий і безпечний. Тут я можу відпочити. Я дозволяю серцю заспокоїтись. Я дозволяю тілу відновитись.
Я обираю м'якість. Я обираю тишу. У цій тиші я чую себе. У цій тиші я відновлююсь. Я нічого не мушу доводити. Я достатній просто зараз. Я знову і знову обираю тишу всередині. Зроби ще один глибокий вдих і повільний, заспокійливий видих. Якщо ці афірмації допомогли тобі знайти спокій, підписуйся на канал «Світло у Середині». Тут ти завжди зможеш повернутися до тиші, коли світ стає занадто гучним.